Всім привіт! Сьогодні буду робити мазь, от, ну, таку заживляючу мазь. Но для себе я її роблю, в мене підрізаються пальці. От у некоторих людей тріскають п'яти, кстати, це дуже хорошо допомагає ця мазь теж від цього діла. Но у мене, от не знаю, от що, по-видимому, щось не вистачає в організмі, що от прям не з того, не з цього раз от і, і ранка під пальцем на нозі, на, на одному, на другому. Нема, немає, таке происходит. То я пользуюся цією маззю, і вона мені дуже допомагає. Значить, що для неї треба? Я взяла ось очіток, це природний каланхой. Дуже хорошо він знімає воспалення. Ну, календули немає, зараз все повигорало, ось знайшла трошки, ну, хоч трошки. Материнка, рутка, шалфей і конуфер. Оце такі травки. Зараз я їх поріжу, вони трошки мене прив'яли, я вчора їх зірвала, не було мені коли, зайнята була на роботі. Ну, я, я думаю, це не страшно, що воно прив'яло, масло зараз зробить своє діло. Значить, зараз я її покришу і, як обично, залью в баночку, напхну в баночку і залью маслом. Така як мірка. Кстати, хотіла ще сказати, питають мене всі, там багато коментарів, чи де можна купити, як можна купити цю мазь. Ребята, я спеціально роблю ці ролики, подробно розказую, як я роблю цю мазь, щоб ви її могли зробити самі. Я не продаю цю мазь. Я ось пішла, нарізала трави і зробила собі. Пишуть там, що немає де взяти трави. Та є, що це нема. І хто захоче, той знайде. Можна поїхати десь на берег річки, подивитися там. Та потім є, якщо нема коли поїхати на берег річки, є ж люди, які продають трави. От у нас, допустимо, на ринку травниця є, в аптеках є трави. Там питають мене ще таке питання, як якщо трава суха, чи можна зробити з сухої трави? Да, можна зробити з сухої трави. У мене є там ролик, я подробно розказую, як це зробити. Значить, в двох словах скажу, щоб було понятніше. Там треба поставити на парову баню. Я брала б каструлю, заливала воду, насипала, в другу каструлю клала, в цю каструлю клала над, над водою, над паром клала друшлячок, застеляла марлечкою і тоді клала суху траву і розпарювала її трошки. Там все подробно теж я показую, як я її розпарювала. Так що продавати не продаю, роблю для себе, ну тако для близьких. А так самі, там же ж все тут дуже просто. Ось наклала трави і заливаю постне масло. Це, по-видимому, і хватить. Зараз подивимося. І отаку втоптую його. Я тоді так з допомогою цього орієнтуюсь, скільки мені масла треба.
Все, ну от видно, що тут масло, ось якщо я прижимаю, то масло вже хватить. Беру ковшик і сюди висипаю оце все, що у нас є. І тепер відправляю на парову баню. Поки закипає вода, ми виложили це в ковшик всю ж траву з маслом, це понятно, зараз вода закипить, поставлю на парову баню. А тут ось ще є живиця у мене. Це дуже-дуже теж основний, можна сказати, інгредієнт цієї мазі, тому що благодаря живиці хорошо заживляються, чого вона і називається живиця, хорошо заживляються ранки, дуже хорошо затягуються. От у мене коли ці пальці, я не знаю, хто сталкується з такою проблемою, той мене пойме. Не то, що пече вогнем все. Я приходжу з роботи, ноги ставлю в воду, теплу воду, солену і трошки додаю соди, промиваю, оце подержу в теплій воді пальці, ноги, потім е, сполосну чистою водою, і потім е, трошки легше стає. Но коли помажеш цією мазю, то совершенно, ну, ну супер мені, мені сильно допомагає воно. І я то спеціально для себе роблю її, цю мазь. Е, намастила, оділа носки і лягаю спать, на утро встаю, як ні в чому не бувало. Я другий раз аж не віриться, що за ніч і воно проходить, реально заживляє. Легше стає набагато. Йду вже на роботу, вже воно мене не тривожить. То оця живиця грає дуже важну роль в цій мазі. Ну, живиця, що це таке живиця? Це, ну, хто захоче зробити сам мазь, то прийдеться поїхати в ліс на прогулку. Ця живиця – це тверді смоляні кислоти, ну, от, скажімо так, що з, які виділяються з сосни, з, взагалі з хвойних, з хвойних сосна, ёлка. От. Е, їх дуже часто видно на, на дереві, такі як нарості, вроді би. І коли підходиш до них, дивишся, а це смола, саме настояща смола. Оце є живиця. От вона ось є така геть тверда, закам'яніла, а є ось така вона трошки м'якувата. Ось кусочок тут прямо м'який. Це я її буду ще ізмільчати, дуже хорошо треба ізмільчити, тому що це у мазь вона ложиться. Для того, щоб положити її в мазь, то дуже-дуже треба її мелко ізмільчити, а потім ще просіяти на ситочку обов'язково, тому що воно ж в мазі, ну, буде колоться. Ну, в общем, обов'язково треба дуже-дуже мелка фракція, щоб була. От уже і вода в мене закипає. От вода вже кипить, і я ставлю сюди на ковшик, ковшик на каструльку. Зараз зроблю тихіше вогонь.
От. І буду держать. Е, Я пользуюсь градусником спеціальним, а можна, у кого нема градусника, можна просто пальчиком. Пальчиком, от зараз от буду дивитися, потрогала, гаряче, виключаю. Якщо сильно гаряче, то знімаю з парової бані. Значить, і так от я держу його. Ем, я взагалі дивлюся по состоянню нам по маслу. Коли масло вже темно-темно-зеленого кольору, тоді вже точно знаю, що воно вже витяжка готова. Але я ще не прекращаю. Я її нагріваю, закриваю. Ну, я покажу пізніше, як я це все роблю. Коротше, на даному етапі ми нагріваємо, пальцем контролювати цей раз буду, бо градусник дала поки мамі. Контр... Ой, гірке яке. Щось тут сильно гірке. Наверно, чи не. І очіток, наверно, і, ну, в общем, щось сильно гірке. Е, значить, це, поки нагріваю, в общем. В общем, гріла я його три дня. Чого три дня? Ну, це так образно. Получається так. Ось сирена гудить. Е, Получається так, я його прогріла, виключила, прогріла, виключила і побігла собі. Утром встаю, поки зуби почистила, поки там умилася, воно нагрілось. Я його виключила, пішла по своїм справам. На другий день, в общем, отак от сьогодні третій день, якраз у мене вихідний, і я вже спокійно займуся цим ділом. Значить, оце воно вже таке вийшло. Видно навіть по траві, не треба там, ну, взагалі, якщо взяти по якоїсь там рецептурі, не знаю, хто її придумав, ну так мене навчили, що треба в три прийоми по п'ятнадцять хвилин на дуже-дуже медленному вогні держати його, і так от буде витяжка робиться. Ну, я собі от спрактикувала так, так мені зручно. Я включила, підігріла, пальцем потрогала, ага, не гаряче, добре гаряче, там, що можна терпіти. Ну, якщо палець терпить, значить все нормально. Виключила і пішла. Потім на ніч я її укутала, от вчора я її прогріла добренько, і вкутала зверху, кинула махрове полотенечко, і все. Сьогодні ось на ранок вже я дивлюся, що ну, прям добре вже зелена витяжка, навіть видно по траві, що вже трава практично все своє віддала. Все, значить, я вже зараз буду оціжувати це масло. І залишаю його, щоб воно хорошенько все стекло. Якщо подивитися, воно вже зараз швидко, ну, дивіться, бачите, скільки воно. Так, поназносила тут все, що було. Значить, <laughs> оце вже у нас отсідилося. Да, все, отлично. Це я вбираю.
Тепер масло відставляємо в сторону поки. Це теж. Тепер нам треба поработати з живицею. У мене така ступка. І от я її в ступці хорошо-хорошо це все перемелюю, отак от перебираю, перебиваю. Тепер я буду її отак і на ситечку сіяти. Сейчас. Нормально воно сіється. Ось на таку кількість масла, ну десь приблизно чайна ложечка цієї живиці. Значить, що я роблю? Я оцю живицю кладу в масло, висипаю сюди і гарненько перемішую її. З'єдную з маслом, прям такої живиці. Гарненько, гарненько, щоб не було комочків. Вона сідає, звісно, бо вона важка, але все одно. Так, а тепер сюди я додаю воск. І оце все відправляю на парову баню. Зараз в мене ще там водичка тепла, я її знову включаю. Можна в ці самі миски, можна перелити назад. Зараз я спробую, як мені буде зручніше. Все, вже от видно, що комочків геть немає, воск повністю розтворився. І зараз я це знімаю з парової бані. Ще секунду, треба тряпку взяти, бо буде капати вода. Убираю з парової бані, витираю і виливаю в баночку. Акуратненько, там трошки щось остається, то ми його не будемо. Все. І воно зараз застине, і мазь готова. Це дуже-дуже-дуже дієва мазь. Я вже на собі іспитала не один раз. Все, мазь готова. Ось вона вже застигла повністю. Така, яка вона має бути. Така вона зараз. Так що робіть. Ще раз повторюю, я її не продаю, роблю для себе і спеціально викладаю в ролик подробно, як що робити, для того, щоб ви могли зробити її самі собі. Так що отак от. Ну, а на цьому всім пока-пока.